Вітаю! Ближче кілька хвилин раджу не перемикати, адже ми підготували для вас цікавий випуск.
Сьогодні в програмі: як воюється українським військовим на Донбасі, чого добилися кримські перебіжчики у погонах, хто з бойовиків проти ісламського халіфату та чому Індія не хоче купувати зброю у Росії.
Традиційно починаємо з українських військових новин. Верховна Рада підтримала пропозицію глави держави щодо призначення на посаду міністра оборони Валерія Гелетея. До цього генерал-полковник очолював управління державної охорони. Новим начальником Генштабу став генерал-лейтенант Віктор Муженко, а Михайла Коваля призначено заступником секретаря РНБО. 1 липня було ухвалено законопроект номер 4022А. Згідно з ним розширено коло осіб, які за АТО отримують статус учасника бойових дій. До військовослужбовців додалися мобілізовані резервісти та цивільні працівники, які долучаються до проведення операцій. Цього тижня ліки, шоломи та бронежилети, що ввозяться на територію України для бійців АТО, звільнено від мита та податку на додану вартість. На даний момент Міноборони передало на Донбас 15 тисяч бронежилетів, ще 2 тисячі готові до відправки. Генеральна прокуратура заявила про виявлення фактів втрат озброєння та військової техніки на 17 підприємствах державного концерну «Укроборонпром». Мова про 189 одиниць авто і бронетехніки та розукомплектування 440 одиниць на 27 мільйонів гривень. Представники вітчизняного ВПК повідомили, що до відмови співпраці з Росією вони продавали їй 18% продукції, половину становили вироби цивільного призначення. Для військових робили складові ракетної, авіаційної техніки, кораблів та станцій ППО. Офіцери Львівської академії сухопутних військ взяли участь у міжнародному військовому академічному форумі в австрійському місті Райхенау. Розробкою спільних підходів до освіти офіцерів там займались понад 100 представників вишів з 17 країн світу.
5 липня Збройні сили та Національна гвардія України звільнили від терористів Слов'янськ. Над містом, яке бойовики вважали своєю неприступною фортецею, знову гордо майорить державний прапор України. Так, це ще не повна перемога і не час для салютів. Але очищення Слов'янська від озброєної до зубів банди нелюдів має величезне символічне значення. Це початок перелому в боротьбі з бойовиками за територіальну цілісність України, за повернення до нормального життя Донбасу як невід'ємної частини нашої великої, сильної європейської країни. У Слов'янську вийшло на свободу, вилучено величезну кількість зброї. Мирні мешканці міста зібралися на спонтанний мітинг на підтримку українських воїнів.
Я вже дав всі необхідні накази щодо гуманітарної допомоги мешканцям Слов'янська та інших населених пунктів, які її потребують. Зокрема, літаки та автоколони з продуктами вирушили до Слов'янська. Вже сьогодні в місто мають бути доставлені хліб, вода, цукор, тушонка. Крім того, я віддав доручення, щоб розпочала роботу служба з відновлення енерго- та водопостачання для забезпечення нормального життя в місті. Також негайно мають доставити людям пенсії, стипендії, приступити до відновлення інфраструктури, привести в порядок школи. 1 вересня діти обов'язково мають підтверджують зобов'язання держави щодо допомоги у відновленні житла, зруйнованого через агресію терористів. Друзі, я далекий від ейфорії. Ситуація дуже важка. Терористи окопуються в великому, нас чекають ще чимало випробувань. І мій наказ в силі – звужувати кільце навколо терористів, продовжувати операцію звільнення Донецької та Луганської областей. Події останніх днів підтвердили плану, рівно як і правильність рішення про тимчасове припинення вогню. Воно не було підтримано бойовиками, і вони за це несуть відповідальність і далі нестимуть заслужене покарання. Водночас я ще раз жорстко наказав силовикам при звільненні міст, селищ, сіл забезпечити витончену вивіреність у захист мирного населення. Сьогодні я підписав указ про нагородження воїнів, які особливо відзначилися при визволенні Слов'янська та інших населених пунктів. 79-ї та 95-ї аеромобільних бригад, 25-ї та 80-ї повітряно-десантної бригади, окремого центру спецпризначення. Вся Україна має пишатися своїми захисниками. І країна має знати героїв в обличчя. Отже, сьогодні будуть нагороджені солдат Анатолій Обласов, старший солдат Степан Думенецький, майор Олег Апостол, Максим Миргородський, теж майор, майор Андрій Ткачук, майор Віктор Івчук. І я хочу від імені українського народу подякувати батькам і родинам, які виховали таких героїв. Слава Збройним силам! Слава Національній гвардії! Слава Україні!
Після того, як Слов'янськ визволили від терористів, необхідно, щоб місто уникло соціальної катастрофи, адже майже місяць тут не було ні води, ні світла. Погано підвозилось продовольство. І сьогодні тисячі людей прийшли для того, щоб отримати гуманітарну допомогу. Людям не вистачає елементарного хліба, води. Крім того, місто необхідно взяти під контроль силовикам, адже, як нам кажуть місцеві, орудують банди мародерів.
Багато по місту лежить різних не підірвавшихся боєприпасів. Крім того, багато замінованих будівель, тому мають працювати сапери. А ще тут необхідні лікарі, адже необхідна медична допомога місцевим мешканцям. Щойно жінці стало дуже погано, вона втратила свідомість і навіть нема звідки визвати швидку допомогу. Але місто під контролем українських силовиків, і в майбутньому тут все буде нормально.
Давайте быстренько сумки. Спасибо. На двоих. Свои люди. На двоих. Там еще много людей.
Здесь уже были организованы точки раздачи в исполкоме, потому что гуманитарную помощь привозят не только Министерство обороны. Вот. Но здесь до этого времени завозили только хлеб.
Ага.
Поэтому сейчас раздача хлеба там продолжается, а мы уже будем развозить более существенно.
А что еще планируете сюда привезти?
Я думаю, что это далеко не последний гуманитарный конвой. По нашим данным, в городе осталось до 40 тысяч людей. И сейчас беженцы из того же Святогорска, я уверен, начнут возвращаться в свои дома. Поэтому до восстановления нормального снабжения города, а нормальное снабжение города будет после назначения сюда администрации, временной администрации. И как только временная администрация будет назначаться, это дело одного-двух дней. Тогда начнется уже функционирование города по обычной схеме. Естественно, первый вопрос, который нужно будет решить, это наладить получение пенсии, наладить получение материальной помощи людям, чтобы у них были деньги, чтобы началось денежное обращение. До этого времени будут возиться продукты питания и вода в те районы, в которых она отсутствует.
На соломку.
Саш, на этом самом. Там
Мы вчера тоже завозили, вчера лиман
неделю.
Образці того всього, що ми вилучаємо на сьогоднішній день. Тобто їх ми вилучили більше 3 КАМАЗів. Забрали ми терористів і БМП, і БМД, і танки.
<clears throat> Переносні зенітно-ракетні комплекси. Самі пускові труби з ракетами і пускові механізми для нього. Далі протитанкові керовані ракети. Це йдуть ручні гранатомети, це огнемет піхотний. Далі представлено ранці для переноски пострілів до сейчас. А? Нет, РГ, РГ, миномет. Дальше представлен КПВТ, АГС-17, подальше ПКМ і дальше автомати Калашникова і карабін СКС.
Ну там ще один. Ще карабін даже є.
Треба подивитися по маркуванню, якщо воно вироблено. Зараз, якщо маркування залишилось. О, бачите? Це 2008 рік. В Україні неможливо це виробляти по технології.
Чого?
У нас немає <clears throat> відповідних можливостей, як кажуть, мощностей для виробництва таких виробів. Так же саме і цей контейнер. Рік випуска 2002.
Але те, що він вироблений в Росії, це факт, тому що є маркування. Знаходимо їх по базам даних виробників, по базам даних закупок. Тобто, якщо це українське, то воно стоїть на базі українському, відповідно, в списках. Якщо це російське або якесь інше, то це зрозуміло, що це не наше. В даному випадку це чисто російський варіант, який вироблений в Росії, і на територію України, територію Криму він не попадав. Українська армія забезпечує після визволення території нормальне функціонування як органів влади, так і всіх тих органів, які забезпечують нормальне життя громадянам Слов'янська, Краматорська, Дружківки. Зрозуміло, що ми будемо рухатись, рухатись і задіємо відповідні сили.
Цивільні медіа вже не раз намагались розповісти про атмосферу, у якій перебувають захисники Сходу України. Але для більшої об'єктивності треба бути одним з учасників АТО. Тому від імені військових журналістів, які окрім камер озброєні автоматами, хочу коротко відтворити реалії антитерористичної боротьби.
Нам нужно
Київська Русь.
Терористична епідемія охопила не лише Донеччину та Луганщину. Буденне мирне життя більшості України завершується на Харківщині, за містом Ізюм. Далі, що ближче до Слов'янська, то більше здається, що ці мальовничі краєвиди забруднені радіацією. Регіон наче завмер, ані цивільних, ані машин. Лише військова техніка і карети швидкої час від часу порушують мертву тишу. Та коли назустріч колоні все ж їде легковик-сміливець, його пасажири відразу починають телефонувати по мобільному. Найімовірніше відбувається злив інформації про пересування наших військових. Та це не єдиний спосіб, у який терористи отримують розвіддані. Постійно відчувається російське плече, а над позиціями АТО літають ворожі безпілотники, які нашим інколи вдається збивати. Хоча тут зібрані кращі кадри з усіх українських силових структур, витоки інформації можливі навіть з місць дислокації. На одностроях учасників операції немає розпізнавальних знаків, аби сторонні та терористи не зрозуміли, хто солдат, а хто офіцер. Головне, що кожен з них знає свою місію і виконує її максимально віддано. Керує усіма операціями перший. За ім'ям та званням його не називають. Тут майже немає шикувань і солдафонщини, команди віддають у надзвичайних випадках. Майже щодня оголошують про ймовірність нападу на табір, тому навіть вночі автомат та бронежилет під подушкою. На блокпостах ворожі обстріли – звичне явище щодня. Попри те, що літо у розпалі, в зоні АТО може і припікати, і дощити, тому камуфляж переважно іноземних армій, оскільки практичніший за наш. Краще мати комплект на зміну. Берці можна й вітчизняні, вони захистять ноги від невеликих осколків. Хоча кросівки не заборонені, у деяких місіях їм навіть віддають перевагу. Гроші тут не потрібні, більше цінуються сигарети, за якими не збігаєш до кіоску на КПП. Але підвищення виплат учасникам АТО на часі для родин, годувальники яких поїхали викорінювати тероризм. Вони просять не показувати їхні обличчя, адже сім'ї деяких навіть не здогадуються про небезпечне відрядження. Розмови по мобільному скупі на емоції та факти, адже можуть прослуховувати. Місяцями ці чоловіки живуть в аскетичних умовах. Тепла ванна залишається десь у спогадах. Із розваг вечірній перегляд новин. Зрідка виступають артисти. Харчування нормальне, з домашньою чи ресторанною їжею не порівняти, але подають її вчасно і достатньо, щоб бути у тонусі. Урізноманітнювати армійську пайку допомагають волонтери. На завдання та блокпости видають сухі пайки – українські і натовські. Вони щодня готуються до війни, але хто як себе проявить, покаже тільки бій. Бій, після якого у різні куточки України летять борти з трьохсотими та двохсотими. Правда війни у тому, що як би добре не знав військову справу, яким би кремезним не був, куля чи снаряд не обирають. Тому, виконуючи свій громадянський та професійний обов'язок, українським воїнам залишається сподіватись на удачу і покладатись на добру долю.
Скарб неоцінений маємо ми з вами, це яскраве життя на планеті Земля. Всі віки епохи всесвіт пам'ятає, та страшніше війни земля й досі не знає. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Пам'ятаймо все, що нам дає природа, день новий зустрічай і надій не втрачай, тільки раз живемо і життя не вічне, ти наповни його лиш любов'ю й добром. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай, і плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Та знаю я, слова даремно не пройдуть. В житті не буде щастя, його й не може бути, якщо твоя душа горітиме у пеклі вічно. Благаю, друже, істину ту не забудь. Твори добро, не йди на стежку ворожнечі. Безмежне щастя – це посмішка всієї малечі. Зміни цей світ на краще, лише не вагайся. Наперекір всьому, мій друже, тільки посміхайся.
І всі кричать, і всім болить, і море сліз не зупинить, земля не спить, вогонь горить, і все життя неначе мить. Не ображай і не вбивай, усім слабким допомагай, і біль страшну не розбуди, все зможеш ти. І плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти. Біду не клич, не поспішай, ти рук своїх не опускай. І плач дітей не допусти, зміни цей світ, все зможеш ти.
Анексія Криму – болюча тема для українців, адже в нас нахабно і підло забрали унікальну територію. До того ж, дві третини військових, що присягали Україні, відмовились виходити з окупованого півострова. Що отримали за зраду жовто-блакитного стяга, ми спробували розібратись.
Колишній молодший сержант української армії Микола Котеленець хвалиться новим російським одностроєм. Рядовий В'ячеслав Черкасов перераховує переваги армійської кухні нової батьківщини. А екс-командир батальйону 36-ї бригади берегової оборони Владислав Тряпіцин жаліється на ставлення колишнього командування.
Я на данном этапе себя чувствую офицером. Раньше у меня постоянно подсознательно была мысль, что я, как, грубо говоря, придуриваюсь, исполняю, но как офицер я себя абсолютно не чувствовал.
Рінгтон, що завадив підполковнику договорити, дуже символічний. Це мелодія з бандитської російської стрічки, у якій головний герой зрадив друзів під час пограбування магазину та залишив їх помирати від куль правоохоронців. Так і цей офіцер 3 місяці тому почав розмірковувати не як боєць і патріот.
Мы бы уничтожили 80%, потеряли бы 60%. Мы в превосходстве на своей территории, вооружение у нас было более, и мы были более подготовлены к этому. Но этот бой продлился буквально 12 часов максимум. Через 10 часов бригада была бы уничтожена.
Яскравим прикладом зради присяги став матрос фрегата «Гетьман Сагайдачний» Максим Князєв. Коли флагман українських військово-морських сил повернувся з 4-місячного антипіратського походу, батьки провернули цілу операцію, аби викрасти синочка та вивезти до Севастополя.
Как бы, ну, те люди, с которыми я общался, я заходил к ним в кубрик, они мне говорили: "Покиньте помещение. Вы типа за Россию, выйдите отсюда".
На полном серьезе. Хотя были адекватными до этой ситуации, то есть, ну, что сказать, друзьями.
Юрій Ільїн за пару днів перебування на посаді начальника Генерального штабу Збройних сил України намагався залучити кримських морпіхів до розгону Майдану. Свою справжню сутність адмірал повністю проявив під час вирішення кримського питання. Перейшов на бік окупантів. Це при тому, що Путін ставиться до зрадників вкрай негативно.
Человек, который выбирает такую судьбу, тысячу раз еще об этом пожалеет. Как он будет жить с этим всю свою жизнь? Как он будет смотреть в глаза своим детям, свинья?
Служити кримському народу захотіло приблизно 30% офіцерів та 80% контрактників. Більшість із них місцеві та прихильники Росії, частина просто повелася на путінську пропаганду. Але цим шляхом пішли не всі. Попри нерішучість Києва, який був безпорадний перед тиском зелених чоловічків, тисячі українських військових вийшли з Криму. Вони кинули роками нажите майно, але залишились вірними собі.
3,5 дні в одиночній камері. Харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді.
Я отдал 23 года, блин, украинской армии, 2 года, блин, Советскому Союзу. Потому выбора у меня нету, я буду служить в украинской армии.
Зрадників ніхто ніколи не поважав, особливо росіяни, тому деякі окуповані українські військові частини просто скорочують. Для більшості не знайшлося місця у штаті новоспечених російських частин, і вони залишилися з жалюгідною компенсацією у 2000 гривень. Ті ж місцеві військові, яким вдалося змінити український камуфляж на російський, служитимуть десь у далеких гарнізонах матінки Росії. Адже ці люди у групі ризику. Вони з легкістю зрадять і російську присягу.
Завершуємо випуск оглядом військових новин планети. Бандформування ІДІЛ, яке захопило третину іракської території, оголосило про створення ісламського халіфату на частинах Сирії та Іраку. Проте 10 великих угруповань сирійських бойовиків не підтримують це утворення, про що повідомили на своїх сайтах. В результаті вибуху у нігерійському місті Майдугурі 56 осіб загинуло. В організації теракту підозрюють екстремістів угруповання Боко Харам. Також достеменно відомо, що його бойовики у неділю напали на три селища та вбили близько сотні мешканців. 29 червня зазнала ракетного обстрілу з боку бойовиків Талібану військова база НАТО у провінції Кандагар. На той момент там перебувала делегація румунського уряду з нагоди завершення місії їхніх військ у Афганістані. Постраждалих немає. Російський науково-дослідний інститут сталі створив нову броню марки 44 ССВШ, Яка буде тоншою на 15%, але матиме ті ж характеристики. Її можуть застосувати у створенні важкої платформи «Армата», БТРа «Бумеранг» та бойового робота «Платформа М». До наступного року Польща обере виробника власної системи ПРО «Вісла» з 8 пускових установок ракет-перехоплювачів середньої дальності. Нині розглядаються пропозиції американської компанії Lockheed Martin та ізраїльської «Рафаел». До 2025 року Китай почне розробку аерокосмічного гіперзвукового безпілотного бомбардувальника. Він застосовуватиметься на висоті від 20 до 100 кілометрів, розвиватиме швидкість понад 5 чисел Маха та матиме дальність польоту близько 8 тисяч кілометрів. Новий уряд Індії планує кардинально модернізувати свої збройні сили, тому до Делі прибули представники США, Великобританії і Франції. Росія, яка раніше була основним постачальником озброєнь для Індії, через технологічний голод розглядається все менше. На цій позитивній ноті я завершую випуск та бажаю, щоб в Україні скоріше запанував мир. На все добре.